Пані Наталю, ви згадували сьогодні дуже часто протягом всієї програми про Романа Шухевича. До нашого ефіру зараз доєднається його донька Марія Трильовська. Доброго вечора, пані Марію. Слава Україні!
Героям доброго вечора.
Пані Марію, так, ми вас чудово чуємо.
Ви мене чуєте?
Дякую, що ви знайшли час і можливість доєднатися до сьогоднішнього нашого ефіру. Як ви несете горде прізвище свого батька, прізвище Шухевич через все своє життя?
Ну, як я несу? Я з 2 років прізвище Шухевич не несла. Мама нас переписала на своє дівоче прізвище з метою приховати, що ми родина Шухевича. Це було іще за німців в 42-му році. Ми стали з Юрком і мама Березинські. І ми так були Березинські, Березинські, Березинські. В 45-му році, коли арештували вже радянська влада, арештувала маму і нас, ну, нас забрали з прізвищем Березинське. Потім нас з Юрком забрали в будинок, і ми там якимось чином я вже стала не Березинська, а Березанська. Мені поміняли всі документи, і я, ну, оскільки я була ще замала, щоб зрозуміти, що мені поміняли прізвище, як що, ну, я так з тим Березанська і виросла. В дитячому будинку була Березанська, в школі була Березанська, в технікумі була Березанська. І тільки в 58-му році, коли я дістала лист від мами, що в мене є мама, я тільки тоді дізналась, що я властиво є донька Романа Шухевича. Хто такий Роман Шухевич, я також не знала. Коли я приїхала вперше до Львова, з далекої Донецької, ні, вже з Дніпропетровська, мене зустріли жінки, які з мамою сиділи в таборі. І, власне, вони мені розповіли, хто я є, чия я донька є, і головне, ким був Роман Шухевич. Так я несла то прізвище, я дізналась про своє правдиве прізвище і про свого батька.
Пані Марія, ви коли дізналися, які у вас емоції були, що ви донька такого героїчного батька Романа Шухевича? Чи досліджували ви після того, як дізналися його історію життя, його історію визвольного руху? Чи була у вас на той час на це можливість?
Можливість у мене з'явилась, щоб широко так дізнатись про його діяльність, значно більше, тому що за радянських часів тільки словесні перекази про його героїчну діяльність. Література була радянська, яка поплюжила ту діяльність, поплюжила його ім'я, обзивали їх бандитами, прислужниками Заходу, там, ну, в всякому разі, найгіршим образом його мені представляли. Но зато люди, які знали його, які разом з ним боролися, які разом з ним за Україну стояли, по можливості старались мені донести, хто є і що це за прізвище. Після того, як я властиво дізналась, яку колосальну роботу він зробив, тримаючи таку армію в підпіллі, коли проти нього виступали дві потуги військові, що німецька, що радянська, звичайно, у мене з'явилося, ну, в першу чергу, бажання не споплюжити своєю поведінкою того прізвища, щоб ні в якому разі не тінь якусь чогось поганого на батька кинути своєю поведінкою, своєю діяльністю, своїми висловами, своїм образом життя. І так, властиво, ціле життя я то несла, щоб ні в якому разі не понизити того високого знання, яке було в того прізвища Шухевич, особливо в Романа Шухевича.
Пані Марія, тема сьогоднішньої нашої програми – боротьба за незалежність від УПА до ЗСУ. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите паралелі війни тодішньої української повстанської армії, де воював ваш батько славної пам'яті, і зараз, де за боротьба за нашу незалежність, за Україну, де воюють наші Збройні Сили України?
Я зараз просто пишаюсь тим, що його настанови, його любов до України не пропала даром, що ту боротьбу, власне, за теперішнє покоління людей підняло досить високо.
І несе, власне, гордо, гордо підтримуючи, що це є наше військо, що це є наша держава, що це є наша земля, і ми її відстоюємо.
Багато говорили про те, що зараз намагаються відновити історичну справедливість і щоб ваш батько отримав звання Героя України. Чи важливо для вас те, щоб ваш батько отримав офіційно звання Героя України?
<clears throat> Звання Героя України він свого часу вже отримав.
Так.
Ця нагорода зберігається. Звичайно, були зроблені великі потуги, щоб його позбавити того звання. Я думаю, що своєю перемогою чи своєю боротьбою теперішнє покоління підтвердить те, що Роман Шухевич заслужив, бо він підняв той прапор 80 років тому назад, а теперішнє покоління його далі тримає високо, борючись за нашу державу. І я думаю, що це звання йому мусить бути повернене з почестями, так як він цього заслужив.
Дай Боже, щоб воно так і сталося, пані Марія, ми вам щиро цього бажаємо. І також щиро дякуємо, що ви з гордістю несете прізвище свого батька Романа Шухевича, безперечного героя, через все своє життя. Пані Марія, і дякую ще раз, що ви знайшли і час, і можливість сьогодні долучитися до нашої розмови. Марія Трильовська, донька Романа Шухевича, була з нами на прямому зв'язку.